Добрий раночок. Ось такі от привітаннячка воскресли, так сказати, під моїми відео. От нечесана я і не можу докупи зліпити два слова. Дійсно, коли ти маєш рдуг, розлад дефіциту уваги, який ще за собою веде, несе, приводить <laughs> дисграфію, когось дислексію, когось дисграфію. Це ти не дружиш з пунктуацією, з письмом, а текст іде, то писати дуже важко. І розчісуватись дуже важко. І говорити насправді, коли в тебе рдуг, дуже важко. Але, як каже Шевченко, борітесь і поборете, да? Я борюсь з цим, тому я беру, говорю, беру, пишу <laughs> і бішу Ірину вас цим всім, тому що я над собою роблю велику роботу, а ви ні. Отак, сумно. Дякую, що цими коментарями піднімаєте рейтинг мого відео. Добрий раночок.